Максим Поколодний ріже пластикову трубу на металообробному станку. Чоловіку 41. Він переселенець із Харкова. До Вінниці переїхав торік у березні. Суспільному розповідає, вдома працював слюсарем-наладчиком на заводі. У Вінницькому центрі профтехосвіти №1 здобуває професію токаря.
Можу виточити болт, винт, петлі, навіси на двері, там, ну, щось таке. От шпильки якісь, може таке вже зробити, різьбу нарізати. Ніколи навчатись не пізно, може знадобиться, так буде, якщо не вийде повернутися після війни на стару роботу і займатися старою професією, може буду на нову піду.
На курсі верстатників дві групи по 15 осіб. Серед відвідувачів є й ті, хто прийшов підвищити кваліфікацію, каже майстер виробничого навчання Сергій Швець.
Осваюють елементарні вправи управління верстатом, вивчають від найпростіших до складніших операцій обробки, токарної обробки. Вони отримують другий розряд токаря.
Короткострокові курси для переселенців на базі цього навчального закладу стартували цьогоріч у січні. Відкрили їх за підтримки міжнародного проекту від Europe for Skills, каже директор закладу Валерій Дяків.
З Вінниччини було 5 закладів представлено, і кожен представив свої проекти, представили свої, так би мовити, пропозиції. Ну і з п'яти залишилося два заклади, які були відібрані конкурсною комісією. І це наш навчальний заклад і також ще один навчальний заклад, який знаходиться за межами міста Вінниці. Цей проект він розрахований не лише виключно на внутрішньо переміщених осіб, він також розрахований на соціально незахищені верстви населення, от, і на тих, хто хоче вдосконалити свої професійні вміння.
На курсах можна здобути професії верстатника та автослюсара.
Починаємо вивчати ми автомобіль із його будови. Далі навчаємо із серця автомобіля, це двигун, його будова, як він працює, <clears throat> його складові частини. Далі переходимо на трансмісію, зчеплення, коробка передач, задній міст.
Наразі у навчальному закладі курси відвідує 3 групи по 30 осіб у кожній, каже Валерій Дяків.
По 15 чоловік, по дві підгрупи – це верстатників, верніше не верстатників, токарів, і також 4 підгрупи автослюсарів. Тривалість підготовки слюсарів по ремонту колісних транспортних засобів 1,5 місяця, а тривалість підготовки верстатника широкого профілю – це 2,5 місяці.
По завершенні відвідувачі курсів отримують сертифікати для подальшого працевлаштування на підприємствах.
І саме ці професії, вони актуальні для нашої і військової економіки, і також для післявоєнної відбудови нашої країни. І людина, маючи таку професію, якби в резерві, може також бути більш мобільною на ринку праці, може відкрити власну справу, тобто це дає більше можливостей.
Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.